Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Всім привіт! Ми потихеньку розпочинаємо нашу підготовку до посівної. Відчепили диски, відчепили культиватор шестиметровий велесовський за John Deere сімдесят дев'ять тридцять. Ну і трошки культиватор це малий для нього, йому треба десь вісім, але який маємо, з таким будемо працювати. Поки купляти точно не будемо, та й нормально він не працює. Чи відчепили диски і зачепили культиватор, ну як не є, захвата полтори метра більше, бо диски чотири з половиною, тут шість. І скорость може трошки буде більше, нагрузка менше, солярки буде менше. Так, поле тут чисті, не видно, там де-не-де падалиця. Поки тут ну, проходило два, два рази рубін я зробив по пшениці. Десь поле більш-менш чисте, легенько тако пройти його, позривати цю падалицю, де-не-де. І все. І може на днях будемо сіяти. Не може, а на днях будемо сіяти. У нас якраз тут є три поля, які можна буде зробити за пару днів. І розпочнемо. Соняшник там до далеко видно, тако чорніє. Ну, ще може якусь недільку, полтори почекає, якраз ми засіємося та й перейдемо на соняшник. Зараз батько приїде, маємо виставити глибину і, і в бой. Тут десять гектарів. Ну, сьогодні, думаю, за пару часов зроблю. Потім приїду ще чи на тридцять п'ять, чи на дванадцять. А може два тих поля зроблю сьогодні. Не бачите. Я так думаю, десь гектарів за сорок він спокійно в день робити. Якщо я дисками чотири з половиною метра з утра, е, скільки чотири з половиною метра диски, з утра десь тридцять п'ять гектарів спокійно робив, то це ми должен, думаю, більше. Але правда вже десять годин. Поки там чіпили, поки то сілкою трошки Поставили в ангар, построїли ангар, а виїхати не можемо. Дишло мішає. Прийшлося знімати дишло, колесо спустили. Почали кидати колесо, воно пробите. Без камерка, і довго не стояло, не подивились, лопнуло. І так підкачали, швидко виїхали, дишло поки сняли, бо не можу, там дуже вузько дуже і криво воно стало. І так те виїхали. Там мають її зараз приїхати поварити, бо лопнув лючок один на удобреннях. Підгнив. Так, ось така картину маємо. Я вже зробив десь чотири з половиною гектара по комп'ютері. Розкос склав п'ять і два. Видно. Ходжу я одинадцять і вісім кілометрів. Нагрузки майже немає, він спокійно все бігає, можна навіть більше, але ходжу так. Там можна дванадцять з копійками накрутити йому. Але нормально. Ось камні так багато тут у нас. Кожен рік забираю десь пару відер, коли сіємо. Але все одно кожен рік щось є. Чи я змиваю звідти сюди на поля, бо тут якраз такий схил. Ось що маємо. Е, ходжу сьогодні в авторежимі. Це авторежим тисяча вісімсот оборотів. Взагалі стараюсь не ходити. Чому? З дисками температура десь іде дев'яносто вісім дев'яносто шість градусів. Не знаю, чому в авторежимі. Тільки включаєш нормальний дві тисячі двісті оборотів, то стає дев'яносто два дев'яносто чотири. Я не знаю, чому так, то я стараюсь в ньому не ходити, мені щось жалко, що так, хоча там ще показує нормально, до красної зони багато, але мені якось жалко, що трактор так гріється. Зараз розвернусь. А тут включив нормально вісімдесят шість, навіть менше, ніж цей. При дві тисячі двісті було дев'яносто дев'яносто один, то тут зараз менше температура. Може, то, що нагрузки немає на нього. То й ходять в авторежимі, це тисяча вісімсот оборотів, навіть може економніше вийде. Це я недавно лише включив, провірив, то три круга зробив, температура вісімдесят п'ять. І трактор легше, як легше. Тихіше робить, менше солярки йде. А второй момент, що взагалі не нравиться авторежим, оце з дисками в основному. Бо з плугом точно не походу з ним, з ним. Е, що часто переключає він. І мені якось так жалко цю коробку, що вона кожен раз щелкає. Може, це і нормально? То, скажімо, це у нас перший трактор, який не хочеться його прибити, тим більше з сьогоднішніми цінами на запчасті. То і мені жалко, що він кожен раз їх щелкає, прям видно, там обороти повишає, скидає, повишає, скидає. Все там грає, ті шестерні. Мені кажеться, ресурс це не вовляє. А так включив одну скорость собі, одні обороти, одна скорость, і він собі йде.
Глибину, в принципі, як виставили, як весною ходимо, так ми, в принципі, не міняли. Гарно де слідів не лишає. Саме головне, бо весною у нас трошки було лишає слідів. Деякі лапи за слідами особливо. Ми хоч і купили ці розрихлювачі слідів, але ще хуже з ними. Так їх не ставили, докатаємо їх. А так в цілому дуже гарно. Зараз може вийду, покажу, як виходить. Слід тако в цю сторону ще видно сонце, а наверх ідеш, то майже не видно. Це не знаю, з цим підтикає тут шланги, тільки з цим культиватором. Чи це тут не такі фітіни ці, як вони? Бистросйоми не такі. Може там метрична, а тут наші дюймові. Ну, в общем, щось трошки підтикає там. Хоча новий культиватор, новий все там. З дисками не тече зовсім. З Лемкіном взагалі не тече. І з плугом не тече, а це тільки з цим культиватором. Це картина до. І є трошки, як я казав, падалиці, пшениці. Так є. І ось після. Тут грудочка невелика. Така є, хоч у нас дощів мало. В цьому році було, земля суха. Ось така виходить картина. В принципі, рівненьке, красиве. дванадцять часов дня я поле зробив. Ще так швидко це поле не забивав. Тут десь десять з копійками гектарів. Зараз закриваю крани і мчу аж туди, на ті гори. На тридцять п'ять, мабуть, переїду, може сьогодні зроблю більшу половину. Дивлюсь, вже трошки, не трошки, а сильно підтерлись лапи вже нема. Треба вже поміняти буде, бо дуже стерті. Ми так за колесами трошки міняли, але видно, що свіжіше. А там дуже постаралось, треба вже поміняти. І стирає. Ті взагалі. У нас тут ще робили дорогу. І такий ярок зробили крутенький. Я зараз думаю, як спуститися звідси. Трошки страшновато. Щоб тут ще не вкрутити, бо тут ще немає нічого плаваючого. Там шарика ніякого немає.
Що, що будемо думати? Переїхав на нове поле вже. Прийшов, зробив. От сам більше не люблю, коли їдеш, а воно взагалі не видно, де ти прийшов. З цієї сторони йшов, я зробив такі клини великі. І взагалі не видно. Так дивишся, на, на камері лучше буде видно, але тут низ якось, а там зверху взагалі їдеш так, догадуєшся де. Там якраз наш соняшник і наша кукурудза тут. Тут вже підсихає. Ну, кукурудза ще довго. Ще може якісь, не знаю, дві-три неділі точно ще буде стояти. А соняшник такий ще зеленкуватий, але майже. Теж тут ходжу в авторежимі. Тут якраз буде цікавіше. Тут підйоми великі є. Як воно буде йти. Зараз низ нагрузки мінімальна. Теж одинадцять і вісім кілометрів. Хоча там в началі не потягнув він одинадцять і вісім. Як не потягнув? Шкала забила максимум, звук такий. І не розвивав оборот. Я трошки збив йому, вийшов на рівніше підняв. Пилюка тут така. Тут поле ще чистіше. Містами там бачу осет є. Ми ніяк я не можу вивезти. А так взагалі поле чистеньке. Дуже велика стерня. Комбайн убирав дуже високо. Дуже велика така. Вона не перегнила. Нічого толком. Хоча дві, дві дисковки було рубіном. Особливо там, де валок. Та дуже багато. Ну, може культиватором трошки розтягнеться воно його. Так, що багато перекриває. Що був би навігатор, то взагалі пісня була. Така картина. Зараз там бачиш наверх як дійти. А ось розвернувся. Бачите, нагрузка пригає майже на максимум. Но обороти він не сильно поки піднімає. Так і тисяча вісімсот тримає. Майже тисяча дев'ятсот. Но нагрузка максимум наверх йде. Це мене ще цікава температура. Поки нормально. Ну, наверх важковато йому. одинадцять і вісім, шістиметровий культиватор. Там одна кліпса стоїть, мені кажеться. А ні, там стоїть велика і мала. Чи середня, середня і мала кліпса там стоїть. Да, бо вона велика стоїть на цих, на циліндрах, на розкритті.
Бачу, то колесо бокові єле черкають. Їх треба буде, мабуть, підлубити чи підмілити. Бо воно все на, на лапах тримає. І може бути, що крила глибше йдуть. Так. Головне слід не загубити. У нас другий день. Вчора таки добив то поле тридцять п'ять гектарів. Сумарно вийшло десь почти під п'ятдесят гектарів. Що прям рекорд для мене. Так багато ще не робив. Велика скорость, в принципі, земля суха, легенько проходимо. Швидкість почти під дванадцять кілометрів. Так що це такі великі. Показує комп'ютер сім гектарів в час. Так що вчора, в принципі, зробили. І розход упав до чотири і вісім, щось такі літри. Що дуже хорошо. Це приїхали на дванадцять гектарів. Це останнє поле, яке у нас готове поки. Зараз добиваємо його і готуємося потихеньку до посівної. Сілку будемо дивитися, борт на машину ставити, сімена травити таке. Тому через день-два вже розпочнемо нашу посівну. Така картина. Покажу. Поля чистенькі, в принципі, тут дві дисковки були. Теж Lemken, як я казав. Пшениця, дві дисковки. Ну то що дуже велика стерня. Це комбайн чи плохо убирав. Ну да, це воно плохо оцей. Зрізав високо. Возмічитель вроді робив, вроді нормально було, але плохо перегнило.
Але поля чистенькі, де-не-де є тра- бур'ян. А так, і навіть м'ягеньке. Хоч і в нас дощів в цьому році не так багато літом було. Але земля м'ягенька. Грудочки нема, то обично такі грудки сіємо. Тут навіть більш мокріша земля, не знаю чого, тут і піски, але якісь вона мокріші, ніж ті. Там сухіші. Тут навіть трошки на лапи наліпає. Брат там їздить. Це чую, другий день катається. Як чую, я сам ще вчусь. Але щось показую йому. Що знаю, то показую. Трошки їде, заміна буде. Якийсь раз допомагати. Пилюка така дойде там ззаді. Я років два вже, чи скільки це, третій, мабуть, рік працюю на цьому тракторі. Ну, тільки один я працював. То, чесно говоря, збоку ніколи не стояв і навіть не чув, як він робить. А у нього такий звук прикольний. Такий басистий прям. Блін, якраз вітер. Ну, мотор так прикольно робить. В кабіні він не так працює. І при тому зараз він ходить на всі обороти.